Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля. Ми будемо робити сьогодні цікаву розпаковочку. Але спочатку покажу вам, як квітнуть наші першоцвіти різні. Трошки ще понасолоджуємося цією красою, тому що багато днів у нас йшов дощик і не мали можливості споглядати гарні квіти. А зараз перший день більш-менш сухо і навіть трошки сонечко нас порадувало. Бачите, печіночниця розпустилася вперше за багато днів, тому що коли немає сонця, вона стоїть закрита. Ось так.
Досі квітують галантуси з білоцвітами, крокуси вже наповну також розцвітають. Дуже чекаємо сонячної теплої погоди. Ще зверну вашу увагу на цю діляночку. Бачите, як тут вже крокуси усі показалися. Їм просто не вистачає сонечка для того, щоб повідкриватися. Але вже колір такий присутній і клумба виглядає досить весняно наразі. Вже і флокси показалися, дуже такі яскраві. Почали примули оновлюватися у нас, тому що примули у нас чомусь квітують, не раніше за всіх, як у багатьох людей примули розквітають одним із перших. У нас вони сидять до останнього і розквітають, напевно, разом із нарцисами десь. Ось така картина наразі. Дуже багато чимерників порозквітало. Різні вони, гарненькі. Нас порадували в цьому році сіянці, тому що дуже багато таких сіянців, там, де ось одна квіточка, як ви можете бачити, або дві квіточки. Це все сіянці були. І наразі вони вже порозквітали, будемо в цьому році також їх продавати, як і в минулому. На жаль, махрових сортів в цьому році у нас не буде, тому що вони наростають дуже помалу. Але будуть такі симпатичні бордові, рожеві, ось цей червонуватий пару поділок ми знайдемо. Ось, тому, хто не знає, підписуйтесь на Instagram наш, там буде вся інформація. Ось така краса наразі. І, до речі, в одному із минулих відео я показувала вам, як вперше заквітла наша етіонема. По-іншому крилаточинник називається рослинка. І мені написали, що недостатньо було видно її. Ну, на той момент, по-перше, квіти були менше розпущені, а по-друге, немає сонячної погоди, тому і вони, такі напіввідкриті. Зараз спробую ще раз поближче показати вам цю рослинку. Ось так вона виглядає. Як на мене, дуже ніжна, дуже приваблива. Для нас це щось нове. Можливо, з часом приїсться, але зараз це прям для мене краса-краса. Такий гарний, ніжний колір. Ось. І ще вам хочу показати, як зараз зафарбувався симпатично очіток Blue Spruce.
Я коли розповідала про наші ґрунтопокривні очітки, казала, що він іноді набуває таких симпатичних рожевих, фіолетових кольорів. Подивіться, який зараз він має цікавий відтінок. Я думаю, любителі очитків оцінять його красу. Для мене це один з таких найкращих очитків, тому що він досить швидко наростає, але не занадто агресує. Його легко підчищати. І він дійсно привабливий на протязі круглого року. Тому, кого цікавить, також пропоную вам перейти в наш Instagram, підписатися та чекати, доки ми почнемо сезон продажу рослин. Ось тут також маємо очиток Blue Spruce, але хотіла вам показати ще коротко, як готується до квітування молочай миртолистий. Подивіться, бачите, він позакладав уже бруньки квіткові. Ну, квіти у нього квітами важко назвати, вони такі цікаві, дуже незвичайні. Я вам показувала в минулих відео весною і покажу ще раз в цьому році, як він квітує. Але ось так симпатично він закладає наразі своє квітування. Ну а сьогодні, друзі, мова піде про садовий декор. Ось отримали ми так багато посилок. Розповім вам передісторію. Ми замовляли нещодавно бетонні фігурки, показували вам розпаковку, показували, які були до того наші замовлення у цього виробника. Залишу вам посилання на відео в куточку зверху на минуле. І ось одну із тих фігурок, які ми замовляли минулого разу, ми вирішили використати не в нашому новому рокарії, для якого ми її замовили, а на нашій клумбочці з седумами. Ось там вона стоїть, поїлочка для пташок. Зараз підійду поближче, вам покажу, тому що, можливо, хтось не бачив наші відео минулі. Ось вона красуня, дуже нам подобається. Ми її розмістили ось тут і думаємо, що вона тут і залишиться, тому що підходить під цю ділянку, під цю клумбу нашу, грає з іншими пташечками, та взагалі вона така ніжна, чудова, декоративна. Вирішили, що буде розміщатися вона в нас і в майбутньому на цій ділянці. Тож, коли ми думали, що б таке поставити ще у новому рокарії, який у нас буде на оцьому шматочку, будемо його втілювати десь згодом, то знову полізли на сайт того ж виробника. І як виявилося, виробнику дуже сподобалося відео, яке ми зняли минулого разу про його фігурки. Тому він вирішив нас порадувати і подарувати нам ще деякі із своїх скульптур на наш вибір. І ось ми отримали посилочки. Зараз вам покажу, що ми обрали на цей раз. Нам дуже приємно, що наші відео до вподоби тим, в кого ми замовляємо товари. Також дуже багато відгуків від вас отримали під минулим відео. Людям сподобалися і скульптури, і багато хто писав, що замовив собі також такі скульптури. Тому ще раз залишаю посилання на сайт, на якому ви можете подивитися вибір таких ось фігурок бетонних. Це на Prom.ua сторіночка. Переходьте. Це вже ми, як я казала, не вперше замовляємо, вже впевнені в якості. Деякі скульптури у нас зимували у садку, абсолютно нормально і безпроблемно перезимували, тому рекомендуємо від себе цього виробника. Команда там дуже хороша, допоможуть вам обрати, гарна пересилка. Зараз, до речі, покажу, ми вже відкрили ящички, тому що нетерпляче було. Ми вчора ввечері їх забрали з нової пошти і дуже хотіли подивитися. Ось, але фігурки ще не доставали, просто привідкрили, подивилися. Ось дивіться, яке пакування. Бачите? Ось там знаходиться фігурка. Вона дуже гарно розташована, дуже багато там пінопласту, який її тримає, і вона не бовтається в коробці. І також служить таким матеріалом, щоб фігурка не пошкодилася. Зараз я розпакую усі наші замовлення, покажу вам їх і будемо оцінювати. Ну от я і розпакувала наші фігурки. Як ви можете бачити, ми продовжуємо саме в бетонних скульптурах наших притримуватися такого східного стилю, азійського, можна так сказати. Ось, тут в нас декілька фігур було замовлено. Одна – це дівчина-в'єтнамка.
Ось ця перша, вона найбільша йде, в національному такому капелюсі. Бачите, яка гарна, дуже ніжно виглядає. І нам здалося, що вона буде симпатично виглядати на бережку нашої нової водойми. Привідкрию вам ще один із секретів, що ми в нашому рокарії новому плануємо зробити таку невеличку водойму. Ну, не порівнювати її з тою, що вже маємо. Це буде просто озерце невелике. І хотіли ось таку дівчину посадити на бережок того озерця. Нам здається, це буде дуже романтично, ніжно виглядати. Ну, побачимо. Тому що не всі плани, які ми собі плануємо, здійснюються так, як ми собі уявляємо. Коли вже по факту робимо щось, тоді підлаштовуємо наші скульптури, наш декор або взагалі наші рослини. Далі у нас іде таких три монахи. Вони продаються комплектом. Ось, не бачу, не чую, не говорю. Я думаю, всі бачили мавпочок <laughs> раніше в такому виконанні. А нам сподобалися монахи, які запропонував виробник у себе на сайті. Вони дуже симпатично виглядають, ненав'язливо і також підходять під нашу стилістику азійську. Дивіться, яка досконала робота. Все дуже тонко виконано. І дуже гарно, що вони на таких підставках вже зручно їх буде розміщати у садку. Їх ми запланували на іншу діляночку, не в той рокарій, який ми будемо робити. Там ми розмістимо лише ліхтарик, який в минулому відео отримували, і ось цю дівчину-в'єтнамку. А монахів цих і дракончика отакого, як бачите, це третій наш пакуночок. Ну, він взагалі дуже гарний. Він дуже така тонка робота. Його шкіра, все, крила, лапи. Ну, дуже досконало зроблений. Ми не змогли прям стриматися, щоб його не взяти до себе в колекцію. Ось красунчик. Ось. І він разом з цими монахами піде у нас в іншу частину саду. Про неї розповімо пізніше, покажемо, які там плани. В принципі, не секрет, що це також буде рокарій. Можливо, не такий поверховий, як перші наші, ну, тобто буде більш плоский, але також з камінцями пов'язано все. Тому, скажімо так, будемо наш сад ось в такому робити азійському стилі.
Повторюся, друзі, що всі ці скульптури, вони являються морозостійкими, виконані вони із білого цементу, який є екологічним матеріалом. Також він не підлягає корозії і являється досить міцним. Тому можете не хвилюватися, хто хоче замовити, і розміщати їх сміливо на вулиці, навіть на зимівлю, або вдома також деякі полюбляють такий цікавий декор. А ще є у виробника цього скульптури не розмальовані. Не знаю, можливо, у нас є серед підписників якісь митці чи більш такі творчі люди, які хочуть самі розмалювати, то ви можете замовити скульптури білого такого кольору без тонування і зробити тонування самостійно або взагалі, можливо, комусь воно не потрібне. Вибір на сайті є. І залишу вам також, звичайно, посилання на Instagram-сторінку. На Instagram-сторінці розміщено менше скульптур, ніж на сайті, тому все ж таки рекомендую звертатися саме до сайту. Але є Instagram-сторінка, де ви можете зв'язатися з виробником, подивитися, що він пропонує. Тому залишу посилання під цим відео на обидва ресурси. Ви почитайте про скульптури, там все описано, і замовляйте дуже гарні вироби. А ще, друзі, для наших підписників виробник запропонував зробити невеличкий подарунок, а саме одну із цих скульптур. Тобто або дракончика, або комплект монахів, три фігурки, або дівчину-в'єтнамку ось таку ви можете виграти, якщо виконаєте наступні умови. Перше, це ви маєте бути підписані на наш канал, поставити вподобайку під цим відео і написати абсолютно будь-який коментар. А друге, це підписатися на інстаграм-сторінку виробника, яку я, нагадаю, залишу під цим відео посилання на неї. Тому, як на мене, дуже все просто. Хто бажає отримати в подарунок ось одну із таких скульптур, виробник вам оплатить і доставку, і саму скульптуру безкоштовно відправить. Приймайте участь у розіграші. Сподіваюся, що когось порадуємо. Дуже приємно робити подарунки. Ви у нас дійсно гарні підписники, щирі. Я дуже вдячна усім, хто не забуває ставити нам вподобайки завжди, пише приємні коментарі. Багато хто нам робить завжди компліменти по нашому саду. Повірте, це дійсно приємно. Ми навіть не розраховували на те, що аудиторія у нас буде такою щирою і доброзичливою. Тому усім ще раз дякую, що ви з нами. І приймайте участь у розіграші.
Так, про умови розіграшу я вам розповіла, але забула сказати, що сам розіграш я проведу у п'ятницю, тобто ви повинні до п'ятниці, до 12 години зробити усі умови, виконати усі умови. І я надалі проведу розіграш за допомогою рандомайзера, тобто абсолютно без втручання людини, комп'ютер вибере рандомно переможця, коментар переможця, і я вам покажу це все далі у маленькому відео, десь на вихідних його викладу. Тому очікуйте на розіграш, зв'яжуся з вами також через коментарі з переможцем. Бажаємо усім успіху і удачі! Ну що ж, а закінчити своє відео хочу на ось такій весняній красі. Хоч сьогодні й сонечка не дуже багато, але все ж таки трошки розпустилися наші неймовірні крокуси на цій клумбочці. Насаджували їх позаминулого року. І ось таку красу маємо. Дуже цікавий колір, мені подобається, коли вони такі не супер яскраві, а більш такі ніжні. І також квітка досить велика, саме оцих крокусів. Дякую, друзі, що ви сьогодні були зі мною. Не забувайте підписуватись на наш канал та виконуйте умови, приймайте участь у розіграші, кому це цікаво. Будемо старатись і надалі вас радувати своїми відео. Дякую за увагу та до нових зустрічей!